Я навіть не знаю, в кого Путін набрався цієї придурі. Ну, тобто, з одного боку, ми можемо порадіти за Росію, да, можемо порадіти. Але якось порадіти за Україну язик не повертається при цих розкладах. Тобто, якщо ми позиціонуємо себе як демократія, то ми, певно, мали б запропонувати щось нашим людям, які йдуть у військо. Да? Ми б мали б це зробити. А як ми мали б це зробити, якщо ми не зробили навіть початкових висновків з цієї ситуації, в якої ми опинилися? Як? Ми не розібралися в перший раз, коли Росія напала в дві тисячі чотирнадцятому, не розібралися другий раз. Ми, звісно, не розібралися третій раз, коли у нас, нам вдалося відтіснити росіян. От навіть з позитивного явища ми б мали б зробити висновки. Ми відтіснили росіян. А давайте подумаємо, кого за це ми можемо похвалити. Хто у нас такий молодець? Володимир Зеленський вирішив, що це він молодець. Він помилився. Якраз його заслуги там явно не було. Але ця історія вже розкаже пізніше. Тим не менше, ми, не зробивши висновків, чому нам вдалося відтіснити росіян, ми вирішили, що ми такі класні, що прямо капець. І, звісно, росіяни поперли. Звісно, ну якщо ми, правда, думаємо, що ми такі класні, народ, це ж політика. Гра може бути максимально серйозною, при тому гра може йти на людське життя. А наші люди отак от. Та сто тисяч в одну сторону, сто тисяч в іншу, давайте більше людей. А головою подумати ви не пробували. Ну це ж прямо залежні речі. Ми всі маємо робити висновки, ми всі маємо думати. Мій канал особливо, я сподіваюся, буде сприяти тому, щоб люди, правда, думали. Не думали про те, що вони думають, а справді думали. Я розумію, що цей процес важкий, але він необхідний. Якраз від цього залежить виживання держави, тому що всі країни, в тому числі європейські, роблять висновки. Європейці взагалі кажуть, а покритикуйте нас, а ми, може, десь не праві. Ну, тобто вони розуміють, що вони не бачать себе об'єктивно, тобто вони чекають критики збоку. І це правильна позиція. Нашим людям слова не скажи. Люди, ви такі досконалі. Серйозно? Тому у нас процвітає токсичне суспільство, яке не хоче чути критики на свою адресу. Ну, тобто ми такі класні дівчатки, да? В тому числі і хлопчики. І слова нам не скажи, ми, головне, хаїм всіх підряд, а нам слова не скажи. Це вкрай токсична позиція.
Але вона зараз у нас стала буквально державною політикою. Це просто на голову не налазить. Чесно. Тепер ми всі, ну як, всі країни знають про нас, що ми ті ще токсики. Насправді. Тобто ми беремо у США гроші і ми США нічого не винні. Класно влаштувалися. Сильно класно. Прямо державники. Залізні. А нічого, що гроші до армії не доходять, як варіант. Гроші просто не доходять до армії. Держава буквально нічого не може зробити для армії. Крім того, щоб армію поносити по всім углам. Оце в держави добре виходить. А для того, щоб зробити щось для армії, це не той випадок. Зовсім не той. І ці люди називають себе державниками, та тому що немає висновків про це. От люди, от висновки нам вкрай-вкрай необхідно. Сподіваюсь, я довела думку. Згодні, не згодні, пишіть коментарі. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте зе ес у обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!